Мої вітання. Традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події вівторка, 14 грудня. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. 14 грудня Україна вшановує ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Адже саме цього дня закінчили будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС. Зокрема, у Львові за участі представників влади відбулося покладання вінків до пам'ятного знаку героям та жертвам Чорнобиля, який було відкрито 2 роки тому. На сьогодні у Львівській області проживає 1500 інвалідів-чорнобильців та майже 5 тисяч осіб, які мають статус ліквідатора аварії на ЧАЕС. Мешканці стрийських багатоповерхівок користуватимуться тепер новими ліфтами. Щоправда, такий подарунок до свят отримали лише декілька будинків. Привілей на заміну старих підйомників мали лише ті доми, які перебувають в користуванні об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Більше про це далі.
Ліфти тепер як новенькі, ними приємно і комфортно підніматися додому після важкого робочого дня. Хоч і тішать людське око, вони не в кожній багатоповерхівці.
По трьох об'єднаннях співвласників. Це Бачинський, по вулиці Бачинської, по вулиці Шевченка 171 і по вулиці Львівській 83. Це повний капітальний ремонт 5 ліфтів на загальну кошторисну вартість десь порядка до 300 тисяч гривень.
Таку суму викладуть з державної казни у рамках всеукраїнської програми покращення житлово-комунального господарства, зокрема перекриття плоских дахів та капітальний ремонт ліфтів, які, до речі, експлуатують уже багато років, при тому, що ліфт не можна використовувати більше, ніж 25 років.
Ліфти поза 25 років, вони вже зношені і морально, і фізично. Відношення в багатьох випадках до ліфтового господарства є дуже незадовільне самих мешканців, мають місце підпали, і, що тільки можна придумати, які збитки робити, і кнопки.
Все про стан ліфтового господарства у Стрию знає Федір Книж. Він займається цією справою майже 10 років. За цей час держава вдруге виділила кошти на ремонт ліфтів. Каже, що цього разу це просто знахідка для об'єднань співвласників, адже 4 із 5 ліфтів, які ремонтували, сумлінно відпрацювали усі 25 років. На цьому керівництво ОСББ не зупиняється. На наступний рік заплановано ремонт 25 ліфтів. Уляна Шуцман, Світлана Кренців, Руслан Леськів. Новини Стрия.
Порушники платитимуть по-новому. За водіння у нетверезому стані доведеться заплатити штраф від 3400 до 10,5 тисяч гривень. Новий адміністративний кодекс передбачає систему єдиних штрафів, а на перевищення швидкості вводиться погодинна тарифікація. Чим більша швидкість, тим більше платиш. ДАІ пообіцяла нові штрафи. Якщо сьогодні суворість покарання за порушення правил дорожнього руху визначає інспектор, то новий адміністративний кодекс адаптований під Європу.
передбачає єдиний штраф. Окрім того, в документі, над яким зараз працюють Мін'юст, Мінтранс і МВС, прописана диференційована відповідальність залежно від категорії авто. Найбільш суворе покарання передбачається для водіїв небезпечних вантажів. Згідно з новими правилами вводиться і градація покарань за перевищення швидкості. У п'ятницю 17 грудня польські скаути передадуть Вифлеємський вогонь миру львівським пластунам. Ця подія відбувається вже 12-й раз. 1989 року скаути почали розповсюджувати Вифлеємський вогонь миру по усіх континентах. Українські пластуни, за прикладом скаутів всього світу, вперше перейняли естафету у 1998 році. Відтоді акція стала традиційною. Щороку естафета розпочинається у Відні, де представники усіх скаутських організацій світу запалюють собі перші лампадки, аби поширити вогонь. Варто зазначити, що українські пластуни, окрім Австрії, відвідують із Вифлеємським вогнем Болгарію, Литву, Латвію та Естонію. Цього року урочистості на українсько-польському кордоні відбудуться 17 грудня. Себе не образять. На санаторії для чиновників збираються виділити 131 мільйон гривень. У держбюджеті на 2011 рік збільшено фінансування санаторіїв Державного управління справами на 34 мільйони гривень у порівнянні з минулим роком. Крім того, на наступний рік у держбюджеті передбачено на фінансування санаторно-курортного комплексу управління справами Верховної Ради на 12 мільйонів гривень більше, ніж минулого року. Таким чином, лікування одного урядовця коштує як лікування більш як 4 тисяч українців. І наостанок повідомлення податкової. Усіх платників податків запрошують на семінар, що проходитиме 15 грудня з 10 години в актовому залі ДПІ Стрийського району. На розмову чекатимуть головні бухгалтери підприємств усіх форм власності. А 16 грудня пройде семінар з головними бухгалтерами неприбуткових установ з питань роз'яснення податкового законодавства. Таким був цей день. Я прощаюся з вами до завтра. Нехай вам щастить.
Життя – це не ті дні, що минули, а ті, що запам'ятались. Подивитись на спортивне сьогодення очима наших журналістів пропоную вам я, Олег Филик. Мої вітання. Сьогодні до вашої уваги. У Москві розпочалося полювання на фанів. Дві смерті за тиждень. Новий допінговий скандал розгорівся в Іспанії. Там спортсменів не тільки впіймали на вживанні заборонених препаратів, але й на їх розповсюдженні. 5 нагород на чемпіонаті світу з армреслінгу. Маємо чим пишатися. Про це і не тільки. Далі у нашому огляді залишайтеся з нами.
П'ять нагород і усі наші. На чемпіонаті світу з армреслінгу у Лас-Вегасі всі призові місця зайняли українці. Повний комплект нагород привезли харків'яни Руслан, Рустам і Сніжанна Бабаєви. Старший брат Рустам взяв золото на лівій і правій руці, молодший Руслан срібло на лівій, а бронзу на правій руці. До речі, братам довелося зійтися з собою. Вони виступали в одній ваговій категорії за золото. Не відставала від братів і дворазова чемпіонка світу з армреслінгу 21-річна Сніжанна, якій вдалося завоювати золото на лівій руці. Коноплянка став найкращим футболістом. Уболівальники, експерти та журналісти визначали найкращих воротаря, легіонера і гравця, тренера України. Найкращим легіонером українського футболу визнано капітана донецького «Шахтаря» Даріо Срну. Найкращим голкіпером України став представник «Шахтаря» Андрій П'ятов. За ним розташували динамівець Максим Коваль та Андрій Дикань з московського «Спартака». Серед вітчизняних тренерів найбільше визнання отримав керманич «Металіста» Мирон Маркевич. Також на п'єдестал зійшли головний тренер української молодіжки Павло Яковенко та керманич Волині Віталій Кварцяний. Нарешті найкращим футболістом 2010 року в Україні став Євген Коноплянка з Дніпра. Друге місто Ярослава Ракіцького, а замкнув трійку форвард «Металіста» Марко Девіч. Вбито ще одного фаната «Спартака». У Москві протягом тижня загинули два фанати «Спартака». Увечері 10 грудня в московському метрополітені від ножового поранення загинув 19-річний Павло Казаков. Невідомі люди завдали Казакову проникаюче ножове поранення в груди, повідомили в правоохоронних органах. Нагадаю, що в ніч з 5 на 6 грудня в масовій бійці від пострілу загинув фанат «Спартака» Єгор Свиридов. Вбивство Свиридова викликало величезний суспільний резонанс. Уболівальники, вимагаючи об'єктивного розслідування і покарання винних, організували низку масових акцій протесту і переслідувань кавказців. Українські ветерани здобули дві медалі на чемпіонаті світу з більярду. У Росії завершився перший чемпіонат світу з більярду у дисципліні «Піраміда» серед ветеранів. Перший чемпіон СРСР українець Анатолій Маліванчук із Шаргорода став віце-чемпіоном, повідомляють у Федерації спортивного більярду України. Бронзову нагороду здобув ще один представник України – кримчанин В'ячеслав Прохоров. Знаменита легкоатлетка звинувачується в торгівлі допінгом. Іспанська легкоатлетка Марта Домінгес, яка є чинною чемпіонкою світу з бігу на 3000 метрів з перешкодами, звинувачується у постачанні своїм колегам-спортсменам заборонених Всесвітнім антидопінговим агентством препаратів. За даними іспанської поліції, Домінгес може бути причетна до торгівлі забороненими речовинами. Цивільна гвардія Іспанії затримала спортсменку в ході операції з виявлення і розповсюдження допінгу. Крім того, був арештований тренер діючої чемпіонки світу Сесар Перес та її агент у минулому також легкоатлет Хосе Алонсо Валерро. Крім спортивного оточення Марти Домінгес були затримані ще 11 людей, серед яких спортивні лікарі, фармацевти, тренери та відомі спортсмени. Більшість затриманих раніше вже проходили у справах, пов'язаних із розповсюдженням допінгу. І наразі це все. Прощаюся з вами до завтра. Що б там не трапилось у вашому житті, завжди залишайтеся самі собою, адже інші ролі вже зайняті. З вами був Олег Филик. Хай щастить.
На завтра синоптики обіцяють малохмарну погоду, до вечора можливо йтиме невеликий сніг. Температура повітря протягом дня становитиме мінус 3, мінус 7 градусів. Вітер дутиме північно-східний зі швидкістю 1,3 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 734 мм ртутного стовпчика.